Washinoi, Sapoy Shazzle, Zimzaborf, Waiting for Maze, huh?
Yibs.
Oh.
Agaroob, Linuba Wanush, Kazoi Hofeno. Wanush, Guarabazabazo.
Ah, Ravuda.
Yaba Lekem Zin, Lanzaya Miranel. Umbik Vantu Flinfa, Dos Flinfa Gebafa.
Oh. Wenji. Demosh.
Vunfa Yab Yab Darboy.
Oh.
Kopa! Zarda Baloo, Moon for Moy. Tenza Doba.
Ooh.
Bah, Porzo.
Blue Drip Shmeeze.
Umi new.
Deshimo.
Darla?
<laughs> Tuga. Oh, Quimbalora Fay. Grosha. Demosh. Kaboom.
Yibs. Wenono Swob. Swofease.
Nasero.
Nisa Faba. Simona Pleve. Wesea Swoba.
Pisana Diola?
Oh, Gibbs. Weba. Tobin. Warba. Vimpo Skiba. <laughs> Oh.
Ooh, Yorbik. <laughs> Somapoos! <laughs> Yum. Urabea.
Huh? Simba.
<laughs> Ah, Plaspa and Juke.
Chuma. Kibaru. <laughs> Zerpa. Chuba, chuba.
Ah, Oba.
Chip.
Bubba Frosp Yif. Oh, Naba.
Як ви могли здогадатися, то це робота Уейна. Це саме те, що він там собі хімічив на задньому подвір'ї. Він зробив машину, яка здатна управляти погодою, і викликав сніг у Стрейнджервілі, якого не було, мабуть, ніколи. І так, агой, вітаю вас, друзі. Ми продовжуємо проходити сценарій «Прибульці викрали моїх батьків». І зайшовши в будинок, ми бачимо <laughs> наших сіблінгів, які вирішили постояти біля холодильничка і пожерти.
Jerome. Hey,
І наш прекрасний єнотик Зак, який вичищається. Як ви зрозуміли, в школу ми сьогодні не підемо, тому що аномальні погодні умови. Я хотіла показати Джека, але він заховався за Алекс. І тож ми будемо чилити вдома. Але спочатку нам треба поробити всі наші домашні справи. Джек он пішов, помив посуд. Я думаю, він захоче піти і погратися знову в сніжку, поки він не припинився. Того, що він колись припиниться і розтане, і Джек не побудував ще жодного сніговика. Тож треба це виправляти бігом. А Алекс, я скажу їй... Ага, вона... Їй недостатньо дозвілля, тож вона грається в комп'ютер. Ну, окей, нехай грається, ми з Джеком трошки пограємося. А що ти не можеш збудувати ніхріна? Сніжного янгола хоча б зроби. Отак. Ага. Джек мріяв про сніг, бачив його в прогнозі погоди. І загадав бажання на падаючий метеорит. <laughs> Ну, як ви бачили в катсцені, я думаю, там все цілком зрозуміло, я виклала. Він думає, що це спричинив метеорит, на якого він загадав бажання. Але це не так. Давай ти трохи пограєшся в сніжку. Ось тут пограйся просто в сніжку. Можеш щось намалювати? Є тут? А, ні, ти не можеш нічого намалювати. Зробити янгола, побудувати snowpole. Я не знаю, що це таке. Ні, мені треба з'ясувати, що таке snowpole. Мені просто це конче треба з'ясувати. Зараз я це з'ясую. Google Translator, на жаль, не знає, що таке snowpole. Воно мені так і перекладає. Я взагалі в шоці з того. Я хочу, щоб Алекс пішла і... В смислі, ти почистила сама душ? Яка моя ніжна курочка, вона почистила душ сама. Насип, будь ласка, їсти єнотику і сходи, напевне, до курочок. Вони там всі сплять. Погодуй їх, збери eggs і почисть. До речі, нам треба продати курей, того що вони повиздихають. Так, ось це ще ти можеш прибрати. Ой, господи, оце що? Прибрати сніг. Он, курва is getting on in years. Та-та, виходьте, виходьте, дівчата, хлопці. Зараз ми вас швиденько на м'яско. Під снігом не видно. Ой, господи, під снігом не видно. Я сподіваюся, ось це яйце не зіпсувалося через... Ні, не зіпсувалося.
Мені здається, чи ось ця діч мала вилупитися вже давно. Взагалі всюди сніг. Прикольно. Так, 4 яйці ми зібрали. Ой, як ти роздяглася, молодець. Господи ж ти прости. Ніт, стій. Так, я далі сказала їй прибирати білизночку, забрати ось це, похарвестити все. Так, і... Ой, знову ці клещі. Більш нічого в тебе нема. Окей. Нам треба продати курей. Ось це Old, Young Adult. Ось це Elder. Ось це Adult. Ось це Elder і ось це Elder. Їх треба обміняти на симулеони. Я їх просто продам. А малий в нас все ж пішов займатися йогою, як він і поривався завжди піти займатися йогою. Тож, поки він трошки займається, я вам дещо розповім. Треба трохи прояснити ситуацію стосунків між персонажами. У нас є Карлі, у нас є Алекс і Уейн. Алекс пішла на роботу, як мені здається. І тут промальовується такий трикутник, знаєте, романтичний. Я насправді не планувала, воно так якось само вийшло. І я думаю, доречно було б за це пояснити взагалі. Уейн дуже сподобався Карлі ще з першого погляду, як тільки їх познайомила Алекс. А я нагадую, вони часто тусять з Уейном, того що вони намагаються знайти Еві. Принаймні, Уейн робить вигляд, що допомагає Алекс. Так от, повернемося до Карлі. Вона має гарний дар до ясновидіння. І, як ви могли побачити, їхня родина вся трохи така колоритна. Дар ясновидіння вона перейняла від батька. Батько також ясновидець, але він має дещо меншу силу і може лише спілкуватися з потойбіччям. А Карлі, в свою чергу, має змогу заглядати у майбутнє, а також шукати людей, якщо ті зникли. Еві вона знайти не змогла, хоча вона намагалася допомогти Алекс в цьому ще тоді на початку, коли вони ще так собі спілкувалися. Вона її тоді позвала до себе, щоб провести сеанс і знайти Еві. Але вона її не знайшла, того що, скоріш за все, її викрали інопланетяни, про що свідчить назва <laughs> нашого з вами сценарію. Ось. А до інших планет її чуття не добиває, скажімо так. На відміну від Алекс, Карлі вірить у надприродних створінь, а Алекс, вона так, знаєте, трошки скептично до цього відноситься. Щодо їхніх взаємин з Уейном, ой, який гарний кадр.
<laughs> Малий нам дубцю свою показує. Щодо їхніх взаємин з Уейном, Карлі дуже часто заглядає в кулю з приводу Уейна, бачила все, що треба, що не треба, і на даний момент вона стала більше його лякатися. Тобто він став більше її лякати, ніж приваблювати. Знаєте, почуття до людини швидко проходять, коли вона тебе починає лякати. А Карлі надто багато тривожних дзвіночків від нього зловила. І, до речі, в нас змінилася погода. Бачите, тут Алекс прибирає ці кубки, але вже сніг розтанув, на жаль. Ну, того, що ця погода не типова для Стрейнджервіля, і вона штучно зроблена, створена. О боже, тут ще сніг застряг. Вона штучно зроблена, і ну, вона не могла триматися так довго. <laughs> Але на нашому участку, бачите, тут ще лежить сніг, о божечку. Так, оця скотиняка падлюка знову подерла тут все. Проведи йому лекцію про те, що не можна цього робити. А тут ще слід від нашого брата лишився.
Sabar Ina. Trimbo.
А він на тумби заскокував, вона йому сказала, що не можна, і він сказав, іди ти нахер.
Oh.
Коротше, я зрозуміла. Вона хоче подрімати, того що вона не виспана чогось. Давайте ми їй задовольнимо потреби. І хай вона піде тут приляже, подрімає. Господи! <laughs> Це український інтерфейс, я зараз буду плакати. Бо минулого разу я ще собі навіть частковий українізатор не ставила. Боже, це так класно. <laughs> Далі я б хотіла поговорити про Уейна. Йому, в свою чергу, дуже подобається Алекс, і він ладний використати все заради того, аби тільки вона звернула на нього увагу. І він навіть використовував Джека. Але я не хочу, щоб ви думали, що він прям мудень. Ні, Джека він любить як молодшого брата і готовий заради нього, ну, практично на все, <laughs> навіть змінити погоду, щоб він порадів хоча б декілька годин. Уейн від усіх приховує одну таємницю, і через неї, саме через неї він плутається в свідченнях іноді, в якихось фактах, не договорює, бреше, завдає іншим і собі болю. Я також не можу сказати, що Алекс не подобається Уейн. Вона дуже за нього переймається, бо вони стали близькими друзями. І, мабуть, вона й не задумувалася ніколи про нього як про якийсь романтичний інтерес, знаєте, як про хлопця. В її мозку зараз мало місця для інших переживань.
окрім власної сім'ї та подальшої їхньої з Джеком долі. Вона постійно в напрузі через проблеми. Вона знаходить релакс у травичці, за яку я її <laughs> постійно сварю. Але я її розумію в цьому плані. Але я не кажу, що треба, якщо ви постійно там стресуєте, курити травичку. Ні, цього робити не треба. Багато є різних способів для того, щоб зняти стрес. Це такий, знаєте, задурманити собі бошку найлегший спосіб, прям піти по кривій доріжці, скажімо так. Але вона знаходить спосіб розслабитися саме такий, і до звичайних підліткових драм у неї немає ні часу, ні ресурсу. До того ж, Уейн подобається Карлі. Знаєте, це може також впливати на ситуацію. Вона не зможе засмутити свою ліпшу подругу. І ні, я не забула про зізнання Уейна, через яке утік Джек колись. Алекс вирішила, що якщо вона це ігноруватиме, то це саме якось все вирішиться. А Уейн, в свою чергу, не розуміє, що далі робити, бо ігнор не найліпша реакція на таке зізнання. Тож Уейн вирішив хоча б спочатку з Джеком помиритися. Я вже казала, що причиною виникнення цього аномального снігопаду був саме Уейн, який там щось хімічив в себе на задньому подвір'ї. Ось. І для того, щоб спричинити цей снігопад, ну, додуматися до такого, він мав що зробити? Прослухати, звісно, підслухати їхню приватну розмову між Карлі, Джеком і Алекс. Це було гидко. Це було гидко, так, це лайно, котре начебто заради добрих намірів було вчинено. Добрий це вчинок чи поганий, я не знаю. Пишіть свої твори, роздуми в коментарях. Можливо, це дасть якийсь неочікуваний розвиток сюжету. Хто зна. Я залишу це питання, скажімо так, відкрите для вас. Але зробив він це не заради себе, не заради Алекс, яка має звернути на нього увагу, бо вона йому подобається прям 3000, а заради Джека. А Джек був дуже радий в свою чергу. Погрався сніжком навіть швидше, ніж він того очікував, бо Алекс сказала, що вони поїдуть на коморебі і так далі. Куди ти пішла? Ти пішла зробити сніжного янгола із тієї купки снігу, яка залишилась. Опа! А, в нас знову звідкись взявся сніг. Прикольно. Це типу він отак от.
Sokapu.
Отак. Тобто він у нас на ділянці не до кінця розтанув. Прикольно. Може, це якась проділка Уейна знову. Може, він тут щось замутив. Блін. А хто ці всі буде купи прибирати тепер? Уейн? Зі снігом. Це все лягає на плечі Алекс. О боже. Ну хай вона це прибере. Ось тут і ось тут. А Джека нам треба збудити, щоб він поїв, бо він увалився дрімати мені тут, поки я вам розчехляла. Я вам всю серію просто розчехляла. Ой, ця ще херня зламалася. Це така буде, напевне, коротенька серія. Катсцен в кінці не буде. Була тільки на початку. Так, чисто, щоб погратися сьогодні трошки. Така лайт-серія. Я хотіла все ж таки трошки до кінця розкрити персонажів і їхні переживання. Можливо, хтось не до кінця їх розуміє, тож я так хотіла трошечки потрендіти.
Oh,
Ага. А що це такий впевнений? Під контролем від йоги, я зрозуміла. Йому подобається йога. Він піде використає туалет і... В нього спілкування мало. Алекс там воює зі снігом. Ой, це так прикольно, до речі. Так по-сімейному, я не знаю. Іди тут ще прибери цей сніг.
oh, Lori.
Я коли вперше запустила гру з тими сезонами, я була дуже сильно вражена ось цими кубками снігу, які треба прибирати. В Sims 3 такого не було, начебто не можна було прибирати кубки. Але механіка дуже дивна, вони беруть лопату і просто розкидають його. На що, я не розумію. Але це мило, це дуже мило. Так, Джек пішов спати, ну, блін, я не знаю, по спілкуванню в нього все мало, все погано. Але що поробиш? Хай. Це в нас вже наступний день розпочався, так? Тобто сьогодні п'ятниця. Наступна серія буде п'ятниця, він піде в школу, можливо, там з кимось поспілкується. До речі, в нього в школі немає друзів. Взагалі. Я йому натискала на те, щоб він з кимось знайомився там, а він ні з ким не знайомився. У нього немає друзів. Це дуже прикро, я вважаю. А Алекс тут воює зі своїм снігом. До речі, ось ця коробка. Бля. Ой, Джек від сейсмічної активності прокинувся. А можливо, до речі, якийсь у нас ж тут якась ділянка дивна, сейсмічно активна. Дивна, сейсмічно активна, прикольно. Ой, там у нас щось здохло.
Якась рослина здохла. Її зажерли мухи. Fuck. Коротше, можливо, через сейсмічну активність у нас ще тут <laughs> зберіглося це все, сніговий покрив. Так, нам рахунки тут не приходили, ніт? Ніт, не приходили. Окей. Єнотик нагодований, лоточок в нього чистий? Ні, не чистий. Блін, Алекс. Хоча то Джек мишей не ловить. А у вас тільки хліб залишився, так? Ти диви, яке сидить тут. Ти диви, яке сидить тут. Давайте йому змінимо цю жилеточку на... У нього є светрик. У нього є ось такий Та їті, твою мать, щось дуже сильно сьогодні аномально якось нас перетрухує. Дякую. О, йому сподобався цей светричок. А чого ти так? А, він злякався, напевне, також. This is it? Ага. Це те, це саме те. І Джек прокинувся. Коротше, іди сюди, іди сюди сісти. Сюди сядь. І, може, трошки поспілкуєшся із Заком, хоча спочатку тобі треба ось це прийняти. Take medication. Ти прийняв? Прийняв. Ой, він, до речі, в нас зв'язав кашпо. Він, до речі, в нас зв'язав кашпо. А я можу десь його тут примастирити чи ні? Ой, воно дуже довге. Я зрозуміла, ти не можеш його виставити. Ти не можеш його виставити. Ну ок, ок. Так, ти випив таблеточку, давай з ним поспілкуйся. Поспілкуйся, ось це можеш на диванчику його там потіскати. Алекс, я пошлю робити домашечку, хоча вона хоче погратися і спатоньки. А єнот щось не хоче злазити. Напевне. Ти можеш його хоча б на дивані... А, вже не можеш. Я зрос. Поспілкуйся хоча б з сестрою, бо в тебе спілкування невелике. Ось за це я б дала по голові.
Lazo Vipo. Perfel. Himba.
Зак, іди сюди, ти можеш піти сюди?
Eula.
Йому також треба увага.
Himba Waxo.
Серйозно, треба його все ж таки пообіймати. І заспокоїти.
Voy Blargo.
І розчісувати, наприклад. Ой, Джек прям злякався, злякався. Обійми єнота, скажи: господи, Зак, заспокойся, все добре.
Nitsa.
О, ти мій гарний.
Bubane. Boy Bo.
До речі, коробка. Мені казали, що Алекс поклала свою домашку стару в коробку, та й всі останні домашки. Я зараз при вас відкриваю цю коробку, і тут немає домашки. Що?
Ти, дебілка, включила вонючу калінку, ідіотіще. Фу. Ну, яка мила дія, господи, Джек.
Oh.
Пестив свого єнотика гарного.
Epso.
Ой.
Ini Maru.
Яка мила дія, господи, як класно. Але вже 3-я година ранку, нам треба йти. Нам треба йти спати. Будь ласка, іди спати. Алекс, ти також дуже хочеш спати, дозвілля ти підняла за рахунок того, що тобі дуже подобається грати в відеоігри. Тож вставай і іди також спатки. Боже, єнот такий милий, я не можу. А тут вивіски ці зламалися. Господи, в традиціях цієї сім'ї просто. <laughs> Клас. А я буду з вами прощатися. В цій серії не буде далі катсцен, тож дякую вам велике за те, що подивилися це відео. Дякую, що пишете коментарі. Я сподіваюся ще почитати ваші коментарі з приводу вчинку Вейна, який прослуховував, точніше підслуховував приватну розмову через свої срані жучки. І я хочу, щоб ви мені написали з цього приводу, що ви думаєте взагалі, як ви відреагували б на такий вчинок. І я не знаю, як відреагує Алекс, як відреагує Карлі і взагалі. Пишіть, коротше, коментарі. Я всі прочитаю і їх вставлю у наступне відео. Почитаю прямо на відео і якісь свої роздуми також скажу на початку. Дякую ще раз, що подивилися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, можете мене підтримати. На Монобанку посилання буде в описі під цим відео. Зустрінемось в наступних відео і до зустрічі!